З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну громадські організації стали надійним тилом для забезпечення військових і гуманітарних потреб. Вистоявши у перші надскладні тижні війни, ці спільноти залишаються ефективними в новій реальності.
Багато громадських організацій зараз змінило фокус своєї діяльності, яка була до війни, на ту тематику, яка актуальна зараз. Це або підтримка Збройних сил, або якась допомога внутрішньо переміщеним особам. Можливо, організації, які займалися до того питаннями екології, навчанням дітей чи спортивними заходами, зараз трошки переорієнтували свою діяльність.
На черговому засіданні президії громадської ради при Закарпатській обласній військовій адміністрації обговорили роль громадських організацій в протидії російській агресії проти України та демократії.
От ми задоволені роботою військової адміністрації, обласної ради, тому що вони контактують, ми співпрацюємо і можна досягнути, коли от ми разом, певних результатів в плані стабілізації, в плані економічного росту, в плані волонтерства, прав людини, ну і тут таке інше. Тут багато отих громадянських отих векторів, які потрібно налагоджувати.
Важливе завдання для усього громадського сектору – формування плану дій на час війни і після її завершення. Потрібно зберігати єдність та взаємодопомогу суспільства, які виникли у цей непростий час і після війни, запевнили присутні.
Є певна консолідація громадянського суспільства з владою, не певна, а є консолідація, тому що у нас єдина ціль – побороти ворога, відстояти незалежність, зберегти український народ, вийти на кордони 1991 січня 1992 року, відновити територіальну цілісність, і в цьому ми єдині.
Масштаби волонтерської допомоги від громадських ініціатив продовжують зростати. Допомагають вони не лише військовим, а й внутрішньо переміщеним особам, адже Закарпаття стало надійним прихистком для багатьох.
260 тисяч тимчасово переміщених осіб отримали різні види допомоги. Діє 11 пунктів надання допомоги, діє в кожній громаді територіальний склад гуманітарної допомоги. Ми отримали в область 80 карет швидкої допомоги, 20 тисяч матраців, 3 тисячі тонн продовольства і так далі, і так далі.
Спільна боротьба органів державної влади, громадських структур, волонтерів та міжнародна підтримка переконують, об'єднавши зусилля усіх, ми ефективно протидіємо агресії окупантів.